Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії».
Зараз наступний крок.
До вашої уваги сторінка з нового підручника української мови для восьмого класу. Назва сторінки «Відокремлені члени». Скажіть, будь ласка, а яке відношення ці відокремлені члени мають до української мови? Твітерянин Мукалтін. Точно якась херня.
Пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути.
Де Спартак Субота і Арестович? А де Клопотенко, я вас питаю? Та і Стерненку якось обідно. Ще цитат Героя України Петриченка про мамку не вистачає. Твіттерянин Шепард. Міністерство освіти вже дбає про майбутніх політичних ідолів. А хтось запитує, а чому це українці вивозять своїх дітей?
Не скажу.
Твіттерянин Суріва Нарок. Зелена пліснява нестримно успішно з'їдає розум дітей, батьки яких в дев'ятнадцятому році вирішили просто поржать, вибравши для них шлях в один кінець, без можливості вибору свого життєвого шляху в майбутньому. Окрім іншого шляху, крім того, який торує безмозле зелене стадо, немає.
Це країна моєї мрії.
Це нова Україна, бляха, тридцять два роки, тридцять і ще два роки пішло похеру. Мільйони людей вже побігли з цього зоопарку хто куди, а ось сотні тисяч за цю зеленку віддали життя.
М? Ну, я думаю, достатньо такої відповіді.
В этой сумке есть вещь, я не скажу какая, но если вы ее купите, то, поверьте, жизнь ваша станет легче, и вы станете гораздо богаче.
Купить. Купить вряд ли.
Тогда скажите мне, пожалуйста, почему эта схема работает в политике? Народ має право знати, кого він обирає президентом України.
Василь Мусієнко, тридцять першого жовтня вісімнадцятого року. Народ, а давайте заради прикола виберемо Зеленського президентом. Після Пороха нам уже нема що втрачати, хоч поржемо п'ять років. Що ти, Вася, запитує Марта Львів, як ся маєш? Внучка Вінстона уточнює. Вася себе норм в Нідерландах чухає.
Мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох. А вы? И я лох.
Балабуха. Як потім зефанати з'ясували, втрачати було багато чого.
Ну, мы нормальные лохи, да?
Це те зелене чмо, на яке ми заслуговуємо.
Тут була абсолютно ганебна історія з пані Стефанішиною. Як може бути, вона призначає очільницю АРМИ, голосує за це на засіданні Кабміну, а нова очільниця АРМИ випадково, випадково роздає об'єкти, в тому числі такі знакові, як будинок профспілок, дванадцять тисяч квадратних метрів в центрі Києва, Правильно, колишньому чоловіку Стефанішиної, батько її дітей, який вона сказала, він забезпечує моїх дітей. А можна забезпечувати дітей віце-прем'єрки без державних грошей?
Валерій Прозапас. Уявіть собі, що б тут творилось, якби віце-прем'єрка при Порошенку спочатку голосувала за голову установи, відповідальної за державну власність, а потім ця власність, що коштує мільярди, зокрема в центрі Києва, опинилась під контролем її колишнього чоловіка. У випадку пані Стефанишиної все саме так, тільки это ж другое, не на часі і ПСО, надо разобраться, тому жодна резинова свинка ні в кого не полетить. Серьоня Лещенка не розповідатиме з кожного утюга про топ-корупцію, а колективний бігус не волатиме свинарчуки. Тепер зрозуміло, чому ця мадам підписувала превентивні санкції проти Пороха. Це їй тупо вигідно, бо, бо не дай Бог лафа з барахлінням закінчиться. Тому поки що треба кормити обдурений і скривавлений народ боротьбою з баригами. Думаю, ця ситуація дуже сподобається Євросоюзу, в який нас веде Стефанишина. Але це щось якось виходить гірше, ніж отримувати жирну власність для колишнього. Тупо негідники, які пролюбили країну.
Ми бачимо, як повністю нівельований парламент, зведений просто до кнопочності. Ми бачимо переслідування опозиції, ми бачимо постійні нападки медійних шлюх Офісу президента, всієї тієї позитивної пакості з, з, з чорних політтехнологів, алкопітеків із Луганська, нападок на журналістів, на громадських активістів.
Дмитро Гурін подарував мамі гроші. Мама сімдесят один рік купила на них біток. Сказала, а що, я логіку твого прогнозу розумію, готова ризикнути. Депутат Гурін від партії «Слуг народу» пише, що дарує мамі по сто тисяч доларів на купівлю біткоїнів. На питання, звідки гроші, каже, що накопичення до ради. Тобто він накопичив, коли в Москві працював на відомого українофоба Артемія Лебедєва? Чи все-таки отримує відкати в конвертах, як всі зелені слуги?
Головне в будь-якому розслідуванні не вийти самому на себе.
Твітерянин Тростян двадцять двадцять. Гурін тільки що зізнався, що виводить гроші в крипту через маму. Київміськбуда. Позитивні ЗМІ постійно видають новини, як певний військовий обурюється Порошенком. А коли «Слуга народу» дарує мамі купу доларів замість задонатити Притулі чи Стерненку, ЗМІ мовчать, військовий мовчить, навіть Стерненко з Притулою мовчать. Позитивна солідарність. Той, що плакався, що в депутатів малі зарплати, і гаманець з бітками в нього, бач, вкрали, а тут немає до нього питань ані в НАБУ НАБУ, ні в Д Б Р, П Д Р, ні в С Б У. А до Миколи за продані на О Л Х труси є питання. І до Маньки за гривневий перевід. Країна мрій зелених нікчем.
Це те зелене чмо, на яке ми заслуговуємо.
Світлана Самарська. Хотіла би привітати з професійним святом Анну Рибалку.
Пане президенте, дякую за можливість поставити питання П'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, четвертого квітня вимкнули з цифрового етеру разом з «Еспресо» та «Прямим». І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників.
Це журналістка, чиї професійна мужність і особиста чесність зірвали маску втомленого і благодушного батька нації і оголили ікла його диявольської сутності.
Ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози?
Пам'ятаєте, це був період розквіту не на часі, всі були переконані, що він змінився, переродився, опатріотився.
Яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов?
Лише одне питання про Баканова, зрадника дружбана, і назовні, як лайно із забитої каналізації, поперло щось нестерпно блювотне у впізнаваному вже стилі президента.
Ми не втратили державу. Так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені.
Ні слова по суті, ні слова про злив країни ворогу, про підривну діяльність кращого очільника ес бе у, як він представляв того покидька в стильних очочках.
В чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же ж, який є президент.
А от з тим, що от було, ми не перемогли. Пане президенте, то коли нам перемога? З таким уж як є президентом, вам колись все вернеться, сторицею. І як на мене, цього ще буде мало. Це так, поміж іншим. Скріни, як то кажуть, не горять. До уваги керівника двадцять четвертого каналу Романа Андрейка, що розганяє фейки про продукцію «Рошен» на Росії. Виявляється, на російських маркетплейсах на одинадцятому році війни продовжують продавати фільми та програми від студії «Квартал дев'яносто п'ять», у тому числі зняті за участю Володимира Зеленського. Тож, перефразуючи абсолютно унікальні в своїй упередженості замовні журналістські запити, хочу теж спитати у Зеленського і його дітища «Квартал дев'яносто п'ять». Десятки років акторської діяльності та володіння студією «Квартал» свідчить про вашу моральну та політичну відповідальність за її діяльність. Перше. Чи визнаєте ви, що відповідна кінопродукція нині де-факто реалізується на території Росії, включно з такими платформами, як Wildberries, Озон та інші торгові онлайн-майданчики? Друге. Чи погоджуєтесь ви з тим, що доступність цієї кінопродукції у Росії є питанням не лише репутаційним, а й кримінально-правовим? Третє. Чому з початку російської агресії студія «Квартал дев'яносто п'ять» публічно не засудила факт потрапляння своєї продукції на територію держави-агресора?
Контракт заключен на десять лет.
Как я могу закрыть эту компанию? Контракт до двадцать первого года. С одиннадцатого до двадцать первого года мы получаем роялти от сватов. Мы эти деньги получаем. Что же нам надо делать? Закрыть, подарить русским наши деньги? Нет. Мы возьмем эти деньги, переходят они на нашу кипрскую компанию.
Четверте. Чому студія жодного разу публічно не заявила про намір ініціювати внутрішній аудит чи перевірку ланцюгів постачання своєї продукції до Росії? Чому не звернулася до правоохоронців з відповідними матеріалами і не публікувала офіційної позиції щодо співпраці з українськими органами слідства у цій справі? П'яте. Чи визнаєте ви, що українське суспільство має підстави для обґрунтованих претензій через наявність кінопродукції студії «Квартал дев'яносто п'ять» на російському ринку в умовах війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року? Чи розумієте ви, що бездіяльність у публічному просторі дискредитує не лише вашу студію, а й цінності, які ви декларуєте? І шосте. Ми переконані, що українські громадяни, які мужньо та стійко боронять українську державу, мають право вимагати від вас та студії «Квартал дев'яносто п'ять» відкритої публічної позиції та конструктивного діалогу і чесних відповідей на ці питання.